If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція на... На що? На е, Jeon Somi Extra пісні від е, The Black Label. Значить, е, це у нас Jeon Somi, шість мільйонів переглядів сьомого липня. Я... н- Це було кілька днів тому, наскільки я не помиляюсь. От, ну що ж, е, послухаємо, проаналізуємо текст. Щось далеко в мене мікрофон. О. The Black Label. What the hell? Чесно кажучи, мені у неї пісні. Я не пам'ятаю, щоб я якусь пісню від неї слухав постійно. Залізна діва.
가득 찬 story 널 바라보는 나. You let a taste of attention
Джинсовський цей <laughs> фільтр.
보단 camera. 어느새 내 자리에 드리운 네 그림자. 이젠 너 이젠 너 안 할래 널 again and again.
Щось дуже попсове прям.
Give me more, give me more 너무해.
Дуже.
언제나 주인공인 the end. So tell me, what's the point if I'm your extra? Don't say no 더 아프니까. Extra. 너란 영화 속 난 그저 extra.
Антиритмічний приспів. Чи буде якийсь...
익숙한 듯 낯선 extra.
А, та там рефрен. А.
R A E X T R A E
Біти такі послаблені від LE SSERAFIM ніби.
적힌 말들 넌 너밖에 몰라. 욕하긴 옅었어도 typical Gemini.
Мені навіть складно зрозуміти, який у неї вокал.
때론 너의 시선까지 내겐 다 보이는데 Try to give my heart to ya, but you want that I O I. Give me more, give me more, 너무해. 언제나 주인공이니.
Я не знаю, чомусь дуже попсово для мене виглядає.
So tell me, what's the point if I'm your extra?
А, я... Я думаю, у мене з компом якась проблема.
Don't say no 더 아프니까. Extra. 너란 영화 속 난 그저 extra.
Дуже обережний інструментал.
익숙한 듯 낯선 extra.
О, тут мені це нагадало кадр з цього. Куда? Мене кнопка залагала. Я перепрошую.
너무. So tell me, what's the point if I'm your extra?
Що відбувається?
Don't say no 더 아프니까. Extra.
너란 영화 속 난 그저 extra. 익숙한 듯 낯선 extra.
Це мені нагадало дуже кадр з twenty-eight Reasons. Буквально на прев'юшці дуже схожа фотографія. З вайбом дуже схожим. Windows заставка якась.
I thought I was extra all along. It turns out it was all just a little dream.
А, прям в мене пилососить тут. Я перепрошую за звуки. Зайві всякі. Так от, ем, що я хотів би сказати. Чесно кажучи, реліз, як на мене особисто не вразив ніяк. Він дуже акуратний, скоріше для мене навіть не цікавий. Немає особливо нічого тут, за що можна зачепитись. Е, рефрен теж доволі повільний, доволі нудний, як на мене. Приспів теж дуже акуратний, дуже нудний, <laughs> як на мене. От, е, куплети починаються з рефрену.
Still the tension up. More, give me more.
Ну, типу, вокал нормальний, дуже, дуже якась ну, попсова і нудна пісня. От е, що я можу по цьому поки сказати. Типу, якість непогана, а, кліп знятий в якомусь такому стилі кольоровому одному і більш-менш якось цікаво. Але пісня, ну, типу, може комусь сподобається. Вона непогана, просто, як на мене, вона нудна. В ній немає абсолютно нічого, за що я б міг зачепитись, тобто навіть е, на велосипед вона мені не піде, тому що вона просто не, не мотивує, вона не викликає ніяких емоцій. Тобто, особисто в мене. Ось, тому цей реліз проходить повз мене. А що стосовно тексту, е, у нас є рефрен зразу перший, у нас є верс один, е, непогана кількість тексту, у нас є прехорус невеличкий, у нас є хорус з оригінальним текстом більш-менш, так куди. У нас є ще один рефрен, верс два, оригінальний текст, прехорус, е, хорус, рефрен, аутро. Тобто у нас є три рефрена з, ну, без сенсу повторенням, типу, от, аутро. В нас є два приспіва, але пісня сама доволі коротка, якби, тому до цього жодних якихось Я забув слово. Жодних претензій. От. А що по тексту, взаємини от, описуються, наскільки я зрозумів. Типу, це екстра, це, наскільки я зрозумів, в чому сенс, якщо я твоя екстра, тобто я не твоя основна, е, у нас постійно якісь ляльки в кліпі, типу, що він вибирає, що вона не його основний пріоритет, а він, вона, типу, як запасна, щось типу того. І от е, вона висловлює якісь от переживання і просто от думки у цьому тексті. Ну, типу, нормальний, <laughs> нормальний текст. Чому ні? Я, я нічого такого не побачив. <laughs> Я, от тільки оце мене насмішило. To throw shade to your too subtitle. Typical Gemini. Я знайшов, як перекласти. Е, щоб створити відтінок, ви надто тонкі, типові близнюки. Е, це кумедно. Ну, тобто, якщо... Я думав, це референс на Gemini, тобто на нейромережу. А, а, але це може бути Gemini, типу, як близнюки. Тип, типовий близнюк. Я вважаю, що це... Є така фраза, що знаки зодіаку — це расизм для білих жінок. Я, я не знаю, як я відношусь до, до, ці, до цієї фрази, але можу сказати, що просто, ну, типу, судити людей по тому, коли вони народились, це неймовірно. Просто неймовірно. От. Я не думаю, що тут в якомусь поганому це контексті, я просто прочитав Typical Gemini, і я такий, ха-ха, кумедно, да. А в принципі, тут текст, нічого тут поганого немає, я принаймні не побачив. По якості тексту, ну подивіться, його дуже мало, його дуже мало, але пісня мало йде. Давайте я скажу так, що, ну, принаймні тут верси незалежні, хоруси незалежні, ну, типу, сім з половиною з десяти. Це моя найчастіша оцінка, типу, нормально, але не супер. От. Якось так. Я пішов дивитися інші пісні, тому що цей реліз мене не особливо вразив, мені тут коментувати особливо нічого. Дякую всім, що подивились, пишіть свою думку в коментарях.